Степане, добрий день. Запитання з приводу Ніни Романівни в мене декілька. І перше запитання – це ваша зустріч, коли ти ще навчався у школі, коли ти прийшов в студію при будинку актора. Розкажи, будь ласка, про те, як ви там з нею познайомились.
Була інформація в газеті, я зараз не пам'ятаю якій, про те, що в будинку актора набирається студія. Я от зараз не пригадаю, це був чи 78-й, чи 79-й вже рік. Я думаю, що, власне, і саму ідею придумала Ніна Романівна. Все було якось так трошки по-дорослому. Був <coughs> іспит, був те, що зараз називають кастинг. Приймали наші покази, власне, сама Ніна Романівна, Лесь Іванович Сердюк, Рима Василівна Кіріна. Це було щось на той час для нас, школярів, і тим, хто вже цікавився театром харківським, щось дуже недосяжне і від того хвилююче. От, власне, набралася група. От я можу відразу сказати, що серед тих, з ким ми були разом, це і Славік Гіндін, і Саша Братирьова, і Мірошниченко Ігор, і Катихіна Лена, зараз вона Вартанян. Тобто от якийсь такий група людей, які потім так чи інакше присвятили своє життя театру. І я боюся це називати зараз словом закоханість, але якесь оте романтичне відчуття театру, власне, як і сама Ніна Романівна, така романтична фігура, романтична персона, абсолютно окремішня мабуть, в педагогічному і в театрознавчому просторі вона якби і тоді виокремлювалась своїм характером, з своїми притчами, байками, правдами, історіями. І це так от якось те, що запам'яталося і пам'ятається про неї як про людину, як одна з яких була, мабуть, тією, завдяки якій я так чи інакше свій крок до театру зробив. Що студія проіснувала не дуже довго. Ми зробили декілька робіт, декілька вистав. Ну і, власне, от про студію так.
Степане, а які вистави, якщо можна? І мені дуже цікаво, що сама Ніна Романівна була постановницею, да, цих вистав?
Ні, я зараз, ні, Ніна Романівна робила студії правильно, вона запрошувала режисерів-студентів. Це був уже сьогодні відомий Олександр Пектинов, він в Ізраїлі зараз, Толік Якубов і, по-моєму, Анатолій Руденко. От було три професійних режисери. Це були режисери кафедри ляльок, тоді ще кафедри ляльок, а зараз театру анімації. І ці студенти, для них це була практика, мабуть, залік для Ніни Романівни. От, вони робили з нами вистави. Це був тоді радянський репертуар, і це природньо, бо так чи інакше радянська система, мабуть, щось там залежало від цього. Це були Маргарита Алігер Зоя, поема, це було 20 Світлова, 20 років по тому.
Ще був Чехов, один, по-моєму, якийсь водевіль, я зараз теж вже погано згадаю. Я не брав в цьому участі. І, мабуть, все. Може, ще якась одна робота була. Всі повиростали, повступали, а нового набору не було. І воно було таке, як сірник, воно загорілося. Фокус ніби не в тому, фокус там, що ми робили, а фокус в тому, яка на той час маленька, але така співдружність, яка кожного штовхнула до театру, воно тоді запалилося, була певна атмосфера. І, до речі, є десь, я не пам'ятаю, років 10, може тому, може, ні, мабуть, уже більше. Жанна Бас, здається, на телебаченні робила зустріч з Ніною Романівною, і там досить детально про студію і з усіма нами, і з побажаннями. Тобто якась повніша історія про той період, вона є в інформативному.
А скажи мені, місія Ніни Романівни полягала тільки в тому, що вона оголосила такий набір, чи вона читала ще якийсь короткий курс історії театру, літератури вам?
Ну, вона розповідала про театр, ну це не міг бути якимсь повноцінним курсом, це були, бо планувалося багато, розмах був. Вона була швидше таким ідейним лідером, тим, хто надихав на роботу і на любов до театру, як до казки, як до такого, я ще раз повторюсь, такого досить романтичного. Моя пам'ять пам'ятає про такий романтичне забарвлення довкола театру, юнацьке, ілюзорне чогось, але, мабуть, необхідне. Я не пригадаю зараз, що це було. Це були якісь розмови про театр.
А потім, коли ти став навчатися, це фактично ти перейшов з будинку актора в театралку і зустрівся там з Ніною Романівною. І, відповідно, мабуть, уже ці старі налаштування ваших стосунків, вони тут продовжили працювати, так?
Ну, і так, і ні.
<laughs>
І так, і ні.
Вона була, ну, вимоглива як педагог. Ті стосунки, крім того, що вони залишились і в її пам'яті, і в моїй пам'яті, ніяк не проявлялися під час навчання. Тобто це було на рівні, ну, педагога, якого я знав до вступу в інститут 2 роки. Тобто чогось особливого, щоб в інституті продовжувалося в попередніх стосунках, не було. Хоча, от я ж кажу, там ну, вона могла собі сказати, от коли Степан грав ще в моїй студії, от, ну, такі репліки були, але і не більше. Я складав іспити, ставилась вона до мене, як і до всіх, хто вчився, і коли не вчився, то я <laughs> одержував відповідні оцінки.
Ну, <clears throat> багато говорять на нашій сьогоднішній зустрічі про незабутні лекції, про якісь теми, якими вона запалила. В тебе є якась така Ніна Романівна, от якась її сфера, в якій вона царювала як лекторка?
Це було запально, це було страшенно театрально, це був приклад такої хорошої моновистави. Я тоді ще не дуже розумів, що таке моновистава. От, вона була виразна, часами авантюрна, страшенно куражна, запальна. І ми от і по сьогоднішній день ми всі дивувалися, як це і життєлюбність, і театролюбність, як воно вирувало в ній, як воно переростало в таке лекційне акторство. І ми трошки над цим жартували. Я пам'ятаю, тобто я не пам'ятаю там виразних лекцій, але от оцей образ людини, яка про це може розповідати настільки захопливо, що ніби вона там була в стародавній Греції, і ніби ми всі туди потрапляли разом з нею. Це через гру, через Ажитацію, через акцію.
Степане, і питання, яке мене бентежить, тому що я знаю, що вона неоднозначно ставилася до твого приходу в режисуру і твоїх режисерських спроб. Ніна Романівна, в твоїй пам'яті, як глядачка вистав за твоєї участі, як глядачка, яка прийшла на твої вистави як режисера, чи була тут для тебе різниця, чи була динаміка у її ставленні до твоїх режисерських робіт? І я думаю, що одразу можна запитати і про рецензії, які вона писала на вистави за твоєї участі.
Ой, я не пам'ятаю всього, правда. Я єдине, що можу сказати, що вона мені не могла пробачити те, що я пішов в режисуру. Як не могла пробачити? Це було іронічно, але при зустрічах вона завжди на цьому наголошувала. Вже потім, коли я закінчив інститут, і вже потім були роботи, і вона не була постійним глядачем моїх вистав. Я думаю, що через цю ж причину вона вважала, що я повинен займатися виключно акторством, і що режисерська дорога, вона забирає мене з акторства. Можливо, я навіть так думаю, що якась частка правди в цьому була. А вона казала, ми довго жартували над цим. Каже: "Степан, я не помру, поки ви не зіграєте Ягу". І вона казала це, я кажу: "Ніна Романівна, ви будете жити вічно. Тому що коли я зіграю Ягу, я..." От, і вона прожила довге, довге творче життя.
А скажи мені, Степане, бо справді дуже цікава підказка.
А
Вона теж говорить про те, що Ніна Романівна так владно втручалася в сценічні долі своїх учнів, хотіла їм щось підказати, якого вони плану актори. Ти не переоцінив цю її підказку з роками? Тобі не здається, що ця роль тобі пасувала, ні?
Ні. Відносно вона була, те, що я пам'ятаю, якось зовсім випадково, і вона вже погано ходила, і якимсь дивом, з незрозуміло якого бажання вона захотіла прийти на от останнє, що я пам'ятаю, це була вистава «Тустеп на валізах», Володимир Миколайович Маляр і Агнеса Володимирівна Звонарчук грали виставу. Ну, і вона в притаманній їй романтизації і оспівуванні взахльосту, це з купою компліментів, вона, це навіть, ну, так, це швидше рецензія якась, це не, це відгук був, це вже не була аналітична робота, це захопливий її вік. Це те, що я пам'ятаю з того, що вона дивилася з моїх робіт. Інколи казала, що дивилася, хоча я точно знаю, що не дивилася. Було й таке. Ніна Романівна.